Загалом машинку привіз клієнт, щоб я відрегулював зазори. Машину робили не в нас, а доведеться, точніше, ну як, відрегулювати мені. Що ми бачимо? Рухав вперед, туди, тут ще два болта йдуть. Тому всім привіт. Тут відрегулював рівненько, рівненько. Все класно. Тут опа. So good. Легесенький торчок. Но справа в тому, що тут і тут крило вже нирнуло. Все лишаємо. Тут класно. Тут класно. Ось то, що трапилось. Двері руха по максимуму вперед. Підіймав, тому що і тут потрібно зазор цей враховувати. Оп. Рівненько, рівненько, висота, висота. Автівку робили не в нас. Наварили раз алюміній, наварили два алюміній. Опа, шайби. Таке буває. Оп, нема. Тут латунна має бути направляйка. Ага, вона на крилі, зрозумів. Справа в тому, що мені ж доведеться ще морду регулювати, але так як люди робили без стапеля, я розумію багатьох майстрів, які роблять це без стапеля на колесах, але якщо ти хочеш максимально класну автівку, це так не робиться, тому що будуть тут шайби, там три штуки, тут я не знаю. Ну, коротше, нормально. Тут шайба, дробовики пішли. Двері потрібно рухати теж вперед. Розкривати. Тут клін, зазора майже немає. Тут, коротше, увеличений. Получається, тут двер-, дверка підстрелена. Тут вона лежить. Тобто двері потрібно буде зараз отак от розкривати. Зазор я трішки розкрив, його взагалі не було. Але виходить, отак от двері тут лежать. А, направляйка поломана, нова прийшла, але я її все одно не ставив. Що ми маємо? Тут підтарчує, тут ще лежить. Тобто, коли щелкаєш бампер, він не стає повністю нормально. Я не знаю, як ці моменти будемо, скажімо так, устранять, но регулювання дверей я зроблю. Тут все буде класно, тобто периметр. Ну, а ці моменти доведеться вже власнику потім якось вирішувати.
В цілому получается така от машинка. Зазорчик рівний, зазорчик рівний, зазорчик рівненький, все чотенько. Мені не подобається, як там хлопці на минулому СТО трішки попаяли. Чикс. Нормальок. Бомба. Бомба. Чик. Хоча шнурочок. І тут чотенько розкрився. Така от.